Мати-героїня – таке звання отримали четверо матерів з Червонограда. Нагороди вручив голова Червоноградської районної військової адміністрації Андрій Дяченко та заступник міського голови Володимир Коваль.
Бути мати-героїнею – це, напевно, мати ту підтримку, яка є найціннішою в житті. Адже підтримка батьків дає дітям крила, а підтримка дітей дає батькам продовження життя. І діти наші – це є наше майбутнє, це є наша гордість, це є наша радість. За про них ми живемо, за про них ми прагнемо цього, що є найважливіше, мабуть, для кожного українця, для кожної свідомої людини в сьогоденні, це, власне, є мир, перемога наших воїнів над ворогом. І нехай наші діти живуть у щасливому сьогоденні і в мирному майбутті.
Я дуже щаслива. Я дуже щаслива, що в мене є такі діти. Ну, що мені Бог їх подарував. Ну, і бажаю кожній сім'ї так само.
Дякуємо усім матерям за вашу щоденну турботу та безмежну любов.